Ну що, ця серія починається з такого дракона. До Дімона приїхала на розборку. <laughs> Така, яка це є? Ну, коротше, є стара якась. <laughs> Тут цей ем тридцять бі тридцять п'ять. І зараз ми будемо з нього виривати маховик на мою. Ну і відправляти, звісно, робити кастом. Ну, кастом ко кастом. Так що, може, кому потрібні запчастини на таку стару техніку, пишіть мені в особисті, я дам контакти і можна щось придбати буде. Варварське сабелькою <laughs> тут все зрізає. Наглухо просто. Кардан вихлопну, зараз відкрутимо і видірнемо все. Щеплення з корзиною, з маховиком у мене. Зараз додому приїду, розпакую, покажу, що там. Там повний треш. <laughs> Ну що, добрався я додому і тут та-дам, такий страшний маховик. Не знаю, кинемо на станок, попробуємо зняти площину, побачимо, що там під низом. Але таке є маленьке перечуття, що доведеться його просто викинути. <laughs> І ще хотів показати, ось такий тут хендмейд. На закльопочках двісті сорок. Та. Правда, воно, мабуть, геть держати нічого не буде. Ну, я, я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо, ну, добре, ви там переклепали. А це що? Це? Це треш. Як воно може їхати? Це зібране було, на машині стояло. Видно, хтось переклепав і так встановив. <laughs> Да, треш. <laughs> Добре, я поміркую, що з ним робити. Або викинути в метал, або дійсно, може, проточимо, подивимося, як там стан металу після проточки буде. Ну, якщо що, завжди можна викинути. <laughs> У нас наступний день, і до мене приїхали довгоочікувані посилочки. Зараз потрібно з цього маховика збити вінець. Також вибрати, ще в мене є двохмасові два штучки, вибрати з одного, збити теж вінець. І це все відправити на токарку. Проточимо, подивимось стан. <laughs> Щось вийде, якщо з цього, тоді вставимо нормальний вінець і трішечки він в мене попрацює, цей маховик. Якщо не вийде, значить будемо шукати далі. А потім хочу заінсталювати ці кільця і можна вже повністю зібрати буде низ двигуна. До речі, кому потрібно двохмасові маховики, ось в мене два штучечки є з корзинами. Ну, тобто можете писати, якісь можу продати один. І пізніше ось буде старий двигун мій, він весь в стандарті.
Я, мабуть, його зберу, не знаю, або на два і п'ять коліні, або на дизельному у мене коліно є, буде два і вісім. Ну, побачимо. Там вироботки геть немає. Гадаю, що зберу з беушних запчастин і піде він теж на продаж. Щоб просто не лежав він у мене. Вінці я з маховиків позбивав. Ось видно, наскільки різниця. Нижній це у нас М тридцять, ну тобто видно із цієї сторони. А верхній це у нас М п'ятдесят. Ну, з мого двохмасового тут площина так собі, <laughs> її потрібно проточувати. А, тут ось ще тріщини є. Ну, таке собі. Ну, інший маховик нормальний. Цей, значить, піде десь <laughs> до металу. <laughs> Так, зараз їду, пакую, відправляю це чудо і вінець теж той, що мені потрібно. І можна доставати двигун, буду збирати, ставити кільця. Що, приступив я тут до зборки. Ось мій головний механік зі мною. Хотів показати, як я міряю зазори в кільцях. Ну, тобто кільце вставляється, трішечки пропихується поршнем, крутиться, щоб воно зайняло своє місце. І потім беремо щуп і міряємо зазор. Потім ми знаємо, який зазор. Верхні, нижні кільця так всі підганяються під кожен циліндр. І потім, звісно, я ж ці кільця, під який циліндр підігнав, встановлюю на поршень. Ще залишився шостий зробити, і потім встановлю вже поршні. Покажу готовий зібраний результат. Блок такий я зібрав. Вон, видно два товариша, які не вистачало, вже встановлені у нас в двигун. Також тут все у нас затягнуто. Залишилось встановити масляний насос, піддон, і можна сказати, що низ у нас повністю зібраний. Це я трішечки пізніше цим займуся обов'язково. Встановлю це все і також вже коли встановлю, запакую верхушку малярним скотчем або стрейчем замотаю, щоб ніякий пил в самі циліндри не потрапляв. Також в мене, як бачили в попередніх серіях, є комплект Г Р М, його теж можна збирати, але цим всім займуся трішечки пізніше. Помічник зі мною, він тут на контролі якості, теж допомагає, інколи якісь бумажки стире, там порве або целофан. Ну, це таке, в нього свої заняття. Добре, пізніше буде продовження.